Привіт, друзі! <clears throat> Хочу декілька слів сказати про пасіонарність, про активність, про активне громадянське суспільство, про активістів. Сьогодні прочитав допис Дениса Борщинського, який пише, що спочатку пише: тоталітаризм вбиває пасіонарність, і наводить приклади з історії, коли тоталітаризм просто знищував пасіонаріїв, опозицію. І потім він пише про різні країни, де активісти, громадянське суспільство, волонтери дуже активні. І в порівнянні з Україною він каже, що в Україні не дуже активні люди. Не знаю, звідки така інформація, але я хочу от цей зв'язок між активністю громадянського суспільства, пасіонарністю і державою. От що робить держава і як ведуть себе пасіонарії. І коли, от давайте на прикладі злочинів. От припустимо, якийсь відбувся злочин або якісь там корупція, корупція якась, щось активісти дізналися, дізналися про якісь там, про якусь подію негативну. І вони про це написали, публікували. І правоохоронна система, коли бачить, бачить цей факт, починає розслідувати, починає розслідувати, доводить до суду, і зло покарано. Є вирок, злочинець заарештований і відправлений у в'язницю. І громадянське суспільство аплодує і починає ще шукати, ще такі злочини, виявляти їх, кричати про це. А правоохоронна система все це перемалує. І, відповідно, правоохоронна система реформує сама себе, тому що, ну, тому що не тільки громадяни мають виявляти злочини, а й сама поліція, Де Бе Ер теж мають виявляти злочини. Вони реформуються і все більше і більше закривають ці діри, де громадянське суспільство виявляє ці злочини. Те ж саме з волонтерством. Коли в державі є якийсь там, як в нас прийнято казати, пройоб, його закривають волонтери. Наприклад, немає Умєров і Резніков не купують пікап. От просто відмовляються демонстративно купувати пікапи для армії. От не потрібно просто солдатам транспорт. Не купують і все. І волонтери починають постачати в армію старі карчі, да, тобто беушні пікапи. Ну, хтось і нові купує, звісно, якщо є гроші. І, і держава має підхопити це, побачити цей пройоб і почати купувати транспорт. Ну, от у нас, якщо армія там десь триста тисяч на лінії бойових зіткнень, то на тридцять тисяч має бути десь шістдесят тисяч пікапів. Тобто на кожні п'ять людей має бути один пікап. І це як розходник, який повинен постійно, якщо там щось сталося з машиною, оновлятися. Поновлятися постійно. І от в армії постійно має йти такий потік, потік новеньких пікапів. Але Умєров, Резніков, а зараз і Шмигаль, от не купують і все, демонстративно. І суспільство спочатку дуже багато транспорту поставляло в армію. Але потім бачать, що держава не підхоплює це. От просто не підхоплює, демонстративно не купує і все. Просто ігнорує. Навіть зараз, на четвертий рік війни, Шмигаль сказав, що ми дозволяємо військовим самим купувати. Ну, нібито вони там дадуть грошей, і військові нехай самі купують ці беушні корчі. А нові пікапи все одно Шмигаль купувати для армії не буде. І ось про пасіонарів. Да? Тут якщо влада створює умови, які підтримують пасіонаріїв, пасіонарність буде зростати. Тобто багато людей будуть щось робити, тому що знають, що влада це підхопить, побачить, закриє ці діри, і так буде краще для всього суспільства. І людина буде задоволена. А коли людина б'ється, вже може витратити вже три роки на збір коштів і постачання цих авто, а зустрічати лише там препони з боку митниці, податкової, уряду, військової частини, яка не хоче ставити на облік цей, це авто, то люди кидають цим займатися. В результаті в армії не вистачає транспорту. Отак взаємодіють держава і пасіонарії. Якщо держава відкриває соціальні ліфти, створює умови для пасіонарів, пасіонарії як самореалізація починають діяти активно. Якщо люди зневірилися, вони не вірять, що їх активність буде підхоплена, вони припиняють цим займатися. Як от ми зі своєю там податковою реформою, економічними реформами, це безглуздо. Безглуздо діє, коли вся сила державного апарату спрямована на обналічку бюджетних коштів. Тобто через Прозоро, через бюджетні схеми відшкодування фіктивного П Д В, через зменшення сплати до бюджету із-за контрабасу і фіктивного контрафакта продажу подакцизки. Чого тільки немає, чого тільки не вигадав наш державний апарат, щоб з бюджету тирити гроші. От і коли так, така система існує, звичайно, всі пасіонарії втрачають свою активність. Потім е, виходить Денис Борщевський і пише, що ну що ж, в Данії такі пасіонарії, а в нас нічого такого немає. Ну, це, звичайно, помилка. Е, будь-який народ однаково пасіонарен, потрібно створити умови, щоб ця пасіонарність підтримувалася.
Потім Денис пише, що кожен з нас повинен стати пасіонарієм. І він пропонує зайнятися кожному своїм життям, тобто змінити себе. Пам'ятаєте, у нас Порошенко, такий лозунг в нього був. Да? Займітесь собою, там, побудуйте собачу будку, казав нам пан Петро. І Денис Борщевський теж саме хоче, щоб ми всі зайнялися своїми справами, помили свій під'їзд, вкрутили лампочки, зібрали недопалки, і щоб всюди навколо нас був порядок. Я хочу спростувати цю думку, що якщо люди почнуть займатися собою, то щось зміниться в державі. Не зміниться. От що б ви не робили, вони постійно будуть красти. Тобто збільшення закупівель через Прозоро постійно просто досягає таких сум, що вже на голову не налазить. В цьому році буде ну, майже два трильйона гривень. два трильйони гривень під час війни на мирні закупівлі. А на зброю чотириста вісімдесят вісім мільярдів. Тобто в чотири рази менше, ніж буде витрачено на мирне будівництво, закупку машин, офісної техніки. І як тут почати з собою? Ви можете скільки завгодно мити свій під'їзд, але це не зміниться. І давайте розділяти. Зайнятися собою – це щось особисте, особистий успіх, особистий розвиток, особисте процвітання. Це просто особисте. Ви цим своїм особистим досвідом, своїм життям жодним чином не зміните країну. Жодним. Тобто це різні види діяльності. Це ваша сімейна діяльність, особиста діяльність. Є виробництво, підприємництво, там інший вид діяльності. Там про заробіток грошей. Теж можна там зайнятися дуже плотно і заробляти гроші, намагатися заробити купу грошей. А є політична діяльність. І політична діяльність стосується створення умов. От пасіонарність, яка стосується зміни умов життя, це і є така от державна пасіонарність, яка дійсно має наслідком зміну умов життя. І він там наводить такий приклад, що коли Портніков десь читав лекцію, а студент його питає. Людині вісімнадцять років, вона питає, а що корисного зробив Порошенко країні? Не знаю, чому про Порошенка зайшла мова, але саме так спитав студент.
І на що Портніков йому сказав: ти совок. Ти совок, <laughs> сказав він студенту, що типа ти, в тебе надія на доброго царя. Тобто студент вісімнадцять років висуває вимоги людині, яка взяла на себе повноваження, взяла на себе відповідальність, взяла гроші бюджетні і не виконує свої обов'язки. І людина висуває вимоги, а Портніков <laughs> каже: ти совок, що ти на президента накинувся? З собою займись, під'їзд іди мий. Ось <laughs> в чому, ну, причина от цього інформаційного збою, що люди мають вимагати від влади якихось дій. Влада повинна відповідати за свої дії перед народом, а не навпаки. Портніков захищає будь-яку владу і каже, ви всі совки, якщо ви щось вимагаєте від влади. Ну, він багато чого наговорив. І про корупцію, якщо вам не подобається чемодан, вокзал, Польща, Варшава, і про українське життя, цінність життя потрібно понизити, щоб досягти перемоги. Ага, от вже понизили. Понизили, як є перемога. Все в країні залежить від перших осіб країни. От якщо як перші особи поводяться, як вони розподіляють гроші, як вони впливають на фіскальну політику, монетарну політику, бюджетну політику, такий буде і результат. Від пасіонаріїв нічого не залежить. Залежить від того, чи держава підтримує пасіонарність, чи не підтримує. Чи як в нас вони просто відділилися від суспільства і живуть своїм життям. От це потрібно змінювати. Так змінити державу, щоб налагоджені були ці зв'язки, зворотній зв'язок. Але як це робити, ніхто не знає. Потрібно брати владу.